У Маріуполі загарбники продовжують знущатись з місцевих жителів. Таке відчуття, що ще зовсім трохи, і вони почнуть робити ставки, чи залишиться бодай хтось при здоровому глузді після їх чергових фортелів. Проте, звісно, божевілля має проходити потроху, ставати нормою крок за кроком. Так окупанти й роблять. Помаленьку зсувають грані адекватності, щоб люди випадково не зрозуміли, що їхнє життя все більше нагадує існування в російських глибинках. Попри холоди, у маріупольців немає ані світла, ані опалення, а подекуди немає ще й води. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади далі. Це проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. Загарбники провертають дійсно неймовірні фокуси, просто чарівники якісь, бо як ще можна пояснити, що у містян немає ані опалення, ані світла, а платіжки продовжують приходити.
Так, у мене по квитанції три тисячі п'ятсот рублів нарахували без показань. Прийшов до них, кажуть, ми не знаємо нічого, це програма щось сама підтягнула, давайте свіжі показання та чекайте платіжку за листопад. Чи їдьте на Войнича. На питання, чому на Войнича, немає відповіді взагалі.
Є, наприклад, взагалі ситуації вкрай загадкові.
Нам теж принесли платіжки, так у нас в домі ще навіть лічильників немає.
Гей, моргуне, це ти там своєю паличкою розмахався. У місті немає ні світла, ні опалення, а винен у росіян хто? Ну, звісно, як завжди, Україна. У переводі стрілок колаборанти та зрадники стали просто майстрами.
Сегодня я хотел бы поговорить о теме так называемых украинских ждунов. Одно дело, если бы они просто ждали, а другое, что некоторые из них завербованы спецслужбами Украины и пытаются всячески навредить Российской Федерации. На днях гражданин Украины был задержан управлением эф эс бэ Российской Федерации по Д Н Р. Он готовил подрывы для срыва отопительного сезона в самой э, республике.
Не здивовані. Україна злюки і взагалі. А ось місто побратим Пітер красунчики. Вони ж нібито допомагають жителям з опаленням. Про це розповідають пропагандисти. Цікаво, чому ж у людей досі тепла немає? Насправді у містян варіантів небагато. Або повірити в магію, або потроху з'їжджати з глузду. Ну а як інакше пояснити, що батареї, які за документами встановлені, ніхто не бачить? Може, це все ж масові галюцинації? А ось те, що магічать окупанти з каналізацією, взагалі окрема історія. І ніби звичайний трактор, все нормально, та тільки закатує він чомусь працюючий люк на Зелінського тринадцять. Та насправді ось якраз такі випадки пояснити просто. Під час так званого освобождення росіяни чхати хотіли на все і спалили та десь загубили майже всю технічну документацію. А жителі традиційно скаржаться в мережі і розуміють, що їм ніхто не допоможе.
Вулиця Чорноморська, двадцять п'ять і двадцять дев'ять. Проблеми з водою. Біля двадцять дев'ятого будинку на дитячому майданчику вже озеро, по вулиці ріка. Третій день. В грудні запрошуємо всіх бажаючих на ковзанку, адже ніхто вирішувати цю проблему не буде сто відсотків.
А яка ситуація з каналізацією у вашому домі? Напишіть нам в коментарях та не забувайте поставити вподобайку під цим випуском.
Проте повернемось до теми чарівництва в Маріуполі, бо навіть при оновленні спортивних майданчиків без зілля забуття не обійтись. Ось ти дав випити його жителям, і вони вже не пам'ятають, що ті зали, які окупанти видали за оновлені, були відремонтовані ще за часів України. Реально, навіть банери комунального підприємства «М-Спорт» лишили. Ну а куди зникають гроші, які нібито витратили на відновлення, можна навіть не питати. Ось це вже корупційна магія вищого рівня. Після таких проявів цинізму окупантів допомога психолога точно знадобиться, та росіяни й самі це розуміють і влаштовують професійне свято.
Психологи – это специалисты, которые помогают людям понимать свои эмоции, поведение и взаимодействие с окружающим миром. Ведь от психического здоровья во многом зависит благополучие человека, его способность реализовать свой потенциал и справляться с ежедневными стрессами.
А щоденних стресів у містян просто безліч, про що вони залюбки пишуть в коментарях. Недарма ж пропагандисти з Маріуполь двадцять чотири вирішили спитати, чи все влаштовує жителів. Проте скарг виявилось трохи більше, ніж очікувалось.
Водії з різних регіонів, котрі, судячи з усього, права, мабуть, купили, відморожені та нахабні. Стільки Д Т П у місті не було ніколи.
Відсутність адмінконтролюючих відповідальних органів у Ж К Г і по ремонту та відновлювальних роботах. Анархія навкруги.
Самі ж пропагандисти вирішили потроху розрядити обстановку і показати, як проходить їх звичайний робочий день. Намалювали якусь нереальну цифру в три мільйони глядачів. Ну що, нешановні, зручно вам працювати за вкраденими комп'ютерами та камерами? Пропагандисти собі розважаються, відвідують тренінги, як от оцей, і розкатують губу на перемогу над медійним катком С Ш А та Європи. Ще й назву таку смішну придумали – «Денацифікація, історія і современність». Може, їм хтось вже скаже, наскільки вони жалюгідні? Хоча насправді жалюгідним є те, що у зруйнованому російськими загарбниками місті встановлюють постаменти тим, хто брав безпосередню участь в знищенні Маріуполя. Цей нещасний іркутський вояка приповз на нашу землю з автоматом, а земля його з радістю прийняла в якості добрива. Нині ж він не аби хто, а цілий герой Росії, освободитель. Хоча, чесно кажучи, щось в Маріуполі за окупантів лишається незмінним. Бездіяльність, яка наративом йде через кожну скаргу та рішення, прекрасно демонструється лише одним сміттєзвалищем на Пентагоні. Ну і оголошення на парканах теж нікуди не поділись, все ж краще, ніж дивитись відео пропагандистів. Хоча, може, ними просто погані слова заклеюють. Ось ще одна, тепер вже стандартна картина в місті Марії. Цей наскельний живопис – запобіжний захід для кожного жителя, щоб в твою квартиру не зламали двері і не поселили якогось понаїхавшого. Хоча з російськими ремонтами і ламати не доведеться, саме відпаде. Після серії злив дахи протікають, ніби їх шматував дикий собака. Жителі ж рятуються лише відерцями. Окупанти та зрадники, в свою чергу, не переймаються такими дрібницями, їх задача нажитись на людях за рахунок тотальної безкарності. Ось так тепер місто заполонили ріелтори. За цю красу просять чотири мільйони рублів.
Трехкомнатная квартира. Вот это все было разрушено. Восстановили только фасадную часть э, и еще будут восстанавливать простенки.
Можно сказать, восстановили с нуля. Как только дом восстановили, сразу выросла цена.
А, так вони мали на увазі, що ось ці руїни – це вже відновлений будинок. І дістанеться він зовсім не містянам. Хоча Моргун спробував похвалитись і розповів, переймаючи досвід колег по пропаганді, що понад дві з половиною тисячі сімей отримали відновлені квартири. Та ось жителі багатоповерхівки на вулиці Куїнджі, дев'яносто готові з гауляйтером посперечатись. Їх будинок знесли, а нових квартир чомусь не видали. Та яка окупантам різниця, де і у кого вони позносили житло? Вони ж картинки красиві малюють, представляють проєкти нових будівель, відправляють їх на доопрацювання, поки містяни живуть на вулицях та серед руїн, які були колись прекрасним містом Марії. Єдине, чого можемо побажати містянам – віри та терпіння, бо попри всі жахіття, які приніс пекельний руський мір в наш улюблений Маріуполь, що б там хто не казав, багато хто чекає на скоріше повернення України. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на наш ютуб канал Т В сім, також ми в Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. До зустрічі та бережіть себе.